Всім привіт, друзі! Мене звати Даша, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами просто грандіозне відео, насправді, бо я покажу вам всі свої книжкові покупки за січень і за лютий. Ну, майже за весь лютий. І назбиралось, повірте, ну, багато. Є що вам показати. Ви бачите, наскільки в мене багато зараз там стоїть позаду книжок. Там є і подарунки, і книги відеовидавництв, які я отримала на огляд, і мені дуже хочеться швидше вже вам все показати. По традиції нагадую про дві важливі речі. По-перше, не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви завітали сюди вперше і вам подобаються мої ролики. Цим ви підтримуєте мій книжковий контент, таким чином мої відео потрапляють в рекомендації до інших користувачів. Не забувайте натискати лайк під відео та писати коментарі. Ну і по-друге, не забуваємо про ініціативу «Читаю для З С У». Як завжди, вся детальна інформація в описі під кожним моїм відео. Ви можете там знайти реквізити, картки, групу в Facebook, групу в Телеграм-каналі. Вся інформація є там, будь ласка, якщо маєте змогу, задонатьте. Ну а тепер, нарешті, переходимо до книжок, і я вам буду показувати ці прекрасні видання. Розпочати хочу саме з видавництва «Віхола», тому що я маю від них дві книги. Перше – це Іван Багряний і його «Сад гетсиманський». Насправді книга дуже складна. Мені, давайте спочатку про оформлення. Це книга серії «Неканонічний канон» від Віхоли, де вони видають українську класику, як якісь прям класичні твори, так і богом забуті твори, про які ми чомусь не говорили, хоча насправді варто. Дуже багато там цікавих творів виходить, я впевнена, що це не остання книга в мене на полиці з цієї серії. Якщо говорити про сюжет цієї книги, то Іван Багряний описав себе, себе в молодості, коли його також ув'язнили, його питали, морили голодом, били, знущались над ним, і все заради того, щоб вивідати, точніше не вивідати, а щоб прив'язати йому якісь злочини, яких він насправді не робив, просто тому, що він був проукраїнською людиною, і, звісно ж, тій владі це не подобалось. І от наш головний герой такий ж самий чоловік, який йде проти тієї влади, і він приїжджає до себе додому, щоб зустрітися з батьками, і, на жаль, його там забирають у в'язницю. І я, звісно, детальні враження розповім в прочитаному, бо, як ви бачите, я прочитала і мені є що сказати, але хочу одразу наголосити, будь ласка, беріть і читайте і цю книгу, беріть і читайте інші книги з цієї серії, беріть, читайте інші книги класичні не з тієї серії, якщо вам вона не дуже подобається. Просто беріть, читайте класику, тому що українську класику, тому що це варто знати. І насправді ви викиньте всі оці упередження з голови, тому що я знаю, що багато хто думає, що це не цікаво, це складно, це тільки про селян і тому подібне. Насправді це не так, далеко не так. Це дуже цікаві, захопливі твори. І навіть цей талмудик, який насправді товстий, скільки тут? шістсот сторінок я прочитала за п'ять, п'ять днів, і емоції просто вау. Я дуже вже хочу поділитися з вами їм в прочитаному, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний ролик. Наступна книга від Віхоли також схожа за настроєм, тому що це також про складний період в історії України. Це Владислав Івченко, його «Після двадцять четвертого».
Мені сподобалася ця книга ще коли я тільки побачила її на передзамовленні, тому що я прочитала передмову автора, де він детально розказує і пояснює, чому він написав цю книгу. Чи етично з моральної точки зору написати книгу про війну, якщо ти там не був, наприклад, і так далі. Все це він пояснює в своїй передмові, тому класно її прочитати, вам я раджу, і ви одразу для себе зрозумієте, чи імпонує вам автор. Мені він зімпонував, я дуже рада, що ця книга в мене є, ще раз дякую Віхолі. І я її зараз читаю. Якраз я прочитала сто п'ятдесят сторінок, читаю її дуже повільно, тому що її складно читати запійно, її потрібно читати дозовано. Тут оповідання про війну, оповідання про цивільних людей, оповідання про волонтерів, про військових, про медиків, про солдат, які вже лежать в госпіталях. Це історія, вона дуже чуттєва. Тут безліч історій, і всі вони по-своєму чуттєві, по-своєму трагічні, по-своєму задінуть заживе, але їх цікаво читати. Правда цікаво, це варто читати. Я знову ж повторюсь, мабуть, в кожному моєму відео з покупками є такі книжки, і я їх читаю. Читаю не так швидко, як, мабуть, інші книги, бо це складно читати постійно, запійно і одна за одною, але це точно варто мати в бібліотеці, приглядіться до неї, тим паче вона в такій легкій формі написана в плані того, що це оповідання коротеньке, і можна так собі дозовано за місяць і прочитати цю історію. Наступні два романи в мене від рідної мови. Перший – це Крістіан Генна і її роман «Чотири вітри». Якщо ви дивились один з моїх попередніх роликів, це влог на каналі, де я читала Соловей, ви бачили, що я ці книги придбала, я там їх розпаковувала. Якщо ні, десь тут або тут своє посилання і переходьте, дивіться. «Чотири вітри» – це також складна історія, складна, складний роман про дуже тяжку долю. Анотація нам говорить, що ця історія про сильну жінку, яка мешкає на Дикому Заході, і вони стикаються з проблемою засухи. Всі люди, всі фермера там стикаються з цією проблемою, вони ніяк не можуть вплинути на природу, тому що просто природа перестала якби йти їм назустріч, перестали йти дощі, і люди вимушені тікати з цих своїх територій, залишати будинки, сім'ї хтось залишає, і шукати іншого, кращого, як вони думали, життя, десь там в Каліфорнії, Голлівуді і так далі. Наша сім'я також вирішає їхати, вони їдуть краще, за кращою долею, що вони там знайдуть, ви будете читати. І це болючий роман, це сильна праця Крістіан Генни. Я впевнена, що наступний її роман, який я вам також покажу, мені сподобається не менше, тому приглядіться, тим паче хочеться відмітити, які ж гарні книги, яке гарне оформлення, які гарні обкладинки, їх дуже приємно тримати в руках. Наступна книга Крістіан Генни також, звісно ж, від рідної мови, це «Велика глушина». Цю книгу я ще не читала, це єдина книга Крістіан Генни, яку я ще не прочитала. Все просто через те, що мені хочеться трішки збавити обороти і не так активно її читати, хоча б там зробити перерив на дві-три книги, тому що я, правда, майже одна за одною прочитала дві її роботи. Звісно, я в захваті, але я дуже боюсь, що саме через те, що я так часто її читаю, враження від цього роману може трішки вже змінитись.
Тому поки вона в мене лежатиме хоча б до кінця лютого, але тут розповідається також нелегка доля сім'ї. Наскільки я знаю, головна героїня тут буде дівчинка, проблеми будуть в сім'ї в неї з батьком, якісь аб'юзивні відносини, можливо, він буде тиран, можливо, алкоголік, я не знаю. Анотацію я так детально не вивчала, також знаю, що події тут відбуваються на Алясці. Це сто відсотків атмосферний роман, сто відсотків Крістіан Генна передасть всю цю атмосферу, холод, мороз, безвихідь людей, можливо, голод, тому що що в попередньому романі, що в «Солов'ї», це відчувається на сто відсотків, і я раджу вам знайомитись, правда, з її романами, звісно, детально розповім в прочитаному, але навіть тут, в покупках, я хочу наголосити, якщо ви шукаєте якусь книгу, з якою ви просто провалитесь на тиждень, не зможете відлипнути і прочитаєте її на одному подиху, і при цьому, що це була непрохідна література, то, будь ласка, Крістіан Генна читається легко, піднімає дуже складні питання, важкі моральні і етичні вибори, і не забудете ви потім ці історії. Одразу далі покажу вам дві книги від видавництва «Лабораторія». Перша – це Валерій Пузік і його «З любов'ю тато». Це новинка лабораторії, і наступна книга також новинка. Чому я придбала цю? Якщо чесно, я думала давно її придбати, ще коли тільки вона була на передзамовленні, але якось забула потім про неї, і коли побачила відгук дівчинки, яка працює в лабораторії, Іри, я зрозуміла, що ця книга мені потрібна. Валерій Пузік зараз служить в Зе Се У, він обороняє нашу з вами країну і написав цю книгу для свого сина. Це все, що він би хотів передати своєму синові, якщо е, так станеться, що він помре там. Звісно, ніхто цього не хоче і сподіваємося, що такого не станеться, але при цьому ця книга вийшла і побачила світ. І я її придбала собі, прогортала. Тут, насправді, вона прочитається швидко, тому що багато відступів, тут є і якісь вірші, і оповідання, але вона дуже чуттєва, я впевнена, що це нелегке читання буде, але, знову ж таки, така література в мене на полицях з'являється все частіше і частіше. Я купую книжки про нашу з вами війну зараз, про наше з вами сьогодення, тому що їх і зараз потрібно читати, і потім, я впевнена, перечитаю їх через багато років. Наступна книга від лабораторії – це їхня новинка «Покоївка». Я прочитала в лабораторії їхню першу художку «Чотири скарби неба», зрозуміла, що це просто супер, і побачила покоївку, також захотіла собі. Потім ще побачила, що читацький клуб «Вовчиці» обрали саме покоївку в лютому читати, і зрозуміла, ну, що це доля, і я от точно беру покоївку собі. Знаю, що тут розповідатиметься про покоївку, логічно, з назви цього, цієї книги, і ми будемо слідкувати за її життям, буденністю. Проте одного разу стається вбивство в готелі, де вона працює, і вона одразу автоматично під підозрою. Саме тому її там починають, мабуть, допитувати, щось виясняють і так далі. Я все, що я знаю, це тільки ось ці пару речень, тому що я не заглиблювалась в анотацію. Знаю, що цей роман вважається одним з кращих детективів за версією Goodreads за попередній рік.
Але бачила відгуки, що це такий спокійний меланхолійний роман, і це таке вдумливе, спокійне, медитативне читання. Тому побачимо, що з цього вийде. Я дуже сподіваюся, що роман мені сподобається, і розповім про нього вже в найближчому прочитаному, тому що буквально от сьогодні, після зйомки відео, я піду читати цю книгу. Світло в нас вже вимкнули, але я сподіваюся, картинка буде плюс-мінус нормально, тому продовжуємо. Це стопочка книжок, які я придбала саме в книгарні «Віват» на Подолі, і я не можу вийти звідти з пустими руками, коли туди заходжу, бо там працює моя знайома, яка мені радить постійно книги, і тому така стопка. Давайте почнемо з книги, про яку ви вже безліч разів чули в мене на каналі, це Крістіан Генна і її «Соловей». Якщо ви ще нічого не знаєте про цю книгу, вперше на моєму каналі, то, будь ласка, перегляньте влог, де я читала цей роман, там всі мої детальні враження, емоції від прочитання. Читала цю книгу я разом з Катею, і ми просто в захваті. Ну, це можна зрозуміти навіть по тому, що після цього роману я скупила дві наступні книги Крістіан Генни. По сюжету ми знайомимося з двома сестрами, які мешкають порізно, і кожну з них по-своєму застає війна. І ми бачимо, як вони це переживають, як вони як намагаються знайти для себе правильні моральні вибори, як одна сестра приєднується до руху опору, інша навпаки, неначе приспособлюється до всього. Ну, одним словом, читайте цю книгу, вона не залишить вас байдужою, я не буду на ній зупинятись, тому що детальний опис, детальні мої враження, емоції є на каналі. Про наступну книгу також згадувалася в тому ж влозі, де я читаю Крістіан Генну, це «Віолетта». Я там розпаковувала цю книжечку. Я її дуже хочу прочитати навесні, тому що мені здається, що ідеально пасує обкладинка цій порі року, але сюжет тут насправді не такий легкий і слащавий, як може здаватись по обкладинці. Ми будемо проживати з нашою головною героїнею її ціле життя, ми будемо спостерігати всі її помилки, любовні якісь перипетії, її сімейні відносини з дітьми, з внуками. Все це буде в цій історії. Знаю, що це не з легких читання, що тут можна буде і поплакати, і історія така складна, доля в нашій головній героїні була просто неймовірно складною. Вона пережила багато різних і епідемій, і пандемію коронавірусу навіть застала вже наприкінці свого життя. Тому дуже хочу познайомитися з цією роботою, адже насправді книжечка така тоненька, а стільки всього в ній авторка вмістила. Наступна книга, яку я придбала, це не типове читання для мене. Ви, якщо давно на моєму каналі, знаєте, що я подібну літературу не читаю. Ось нещодавно була квартира на двох, і тепер я вирішила придбати Колін Гувер і її «Без меріті». Насправді йшла в книгарні я трішки по іншу книгу, я хотіла «Покинь, якщо кохаєш», але її не було. Тому я взяла «Без меріті», щоб познайомитись з авторкою і взагалі зрозуміти, це моя авторка, сподобається мені таке чи ні. Розповім все в прочитаному, бо книга вже прочитана мною, але тут розповім просто про сюжет. Ми знайомимося з головною героїнею, це дівчинка, підліток, їй десь приблизно, якщо не помиляюсь, сімнадцять років чи вісімнадцять. В неї не самі прекрасні стосунки з родиною. В неї взагалі дуже дивна сім'я, вона якось по-дивному там живе, це ви дізнаєтесь з історії, тому що в анотації цього не сказано, я була шокована, коли дізналася, як в них там все влаштовано в сім'ї. От, і, по суті, ця дівчинка знає дуже багато таємниць всіх мешканців будинку.
Але між собою ці люди не знають своїх таємниць, вони там якось постійно е, сваряться, ну не можуть знайти спільну мову. І дівчинка вирішує написати записку, в якій розказала всі таємниці один одного. І потім ця записка потрапляє до кожного мешканця своїм там чином, не буду казати як. І от вони починають якось налагоджувати відносини. Їм же потрібно після всього, що вони дізнались, спілкуватись і якось жити далі. І ми будемо дивитись, що з цього вийде. Можу сказати, що це така легка історія на один раз, прохідна, але ну, варта уваги, хтось таке любить і, можливо, навіть вам така книга сподобається. Просто потрібно розуміти, що це книжечка на один-два вечори, яка за собою нічого особливого не несе. Так, наступна книга також з подібного жанру. У мене там три книги-детективи, один за одним йдуть. Перше – це «Діви». Це відносна новинка від Віват. Я собі цю книгу захотіла давно, як тільки побачила, і нарешті придбала, і також, спойлер, вже прочитала. У мене в цих покупках якось дуже багато прочитаних книжок вже, це не може не радувати. Ця книга по сюжету нагадує чимось Дарк Академію, мені здається. Тут події відбуваються в університеті, де стаються вбивства. Помирає спочатку одна дівчинка молода, потім інша, і починають якось люди підозрювати, що щось тут не так. Наша головна героїня їде в цей коледж чи в університет, тому що там е, навчається її племінниця, і вона хоче її забрати звідти. І от коли вона приїжджає, вона бачить, що там щось дуже дивне, і її племінниця щось приховує, і взагалі викладачі там якісь дивні, і вона починає розслідування своє. До чого вона дійде, ми з вами дізнаємося лише в фіналі, і фінал мене приголомшив. Не скажу, що прям я була задоволена фіналом, але чи здивував він мене? Так, сто відсотків, тому приглядіться. Так, далі в мене книжечка Тана Френч і її детектив у лісі. Це також новинка Вівату. Якщо давно ви на моєму каналі, ви знаєте, що я читала в Тани Френч «Зруйнована гавань», і мені дуже сподобався цей її детектив. Це такий не, не банальний детектив, тому що там і сюжетна лінія дуже цікава детективна, але при цьому Тана Френч акцентує увагу на персонажах. Вона розказує, що було з ними в минулому, чому вони вчиняють так, а не інакше. Одним словом, це прям повноцінний роман, тому що, ну, він якби і не маленький, тут шістсот сторінок. Особливо мене підкупило почуття гумору головних героїв в попередній книзі. Я сподіваюся, що і ця книга буде схожа по настрою. Тут уже ми знайомимося також з маленьким містечком, де стаються якісь вбивства малих дітей в лісі, наскільки я розумію, і через багато років розслідування починає знову набирати обертів, бо щось там дізналися слідчі. Мені здається, щось таке в анотації, я не хочу туди зазирати і спойлерити собі. От все, що я так пам'ятаю, якось приблизно щось можу собі окреслити в голові, оцього мені достатньо, і я дуже хочу вже найближчим часом почати знайомство саме з цією історією, тому що бачила лише позитивні відгуки, та й до Тани Френч у мене вже величезний кредит довіри, насправді. Прибрала трішки книжок, а то ще як впадуть, то буде не дуже добре. Наступна книга від Віват – це «Сім смертей Евелін Гардкасл».
Це вже давно не новинка, вона вийшла, мабуть, два роки тому, якщо не помиляюсь. Я ще тоді зацікавилася анотацією, бачила позитивні відгуки, але чомусь не придбала. Проте от нарешті руки дійшли, дуже хочу познайомитись, дуже. Тут ми стаємо свідками вбивства на якомусь балу чи святкуванню дня народження, я точно не пам'ятаю. І вся суть історії в тому, що ми будемо переживати цей день очима кожного з гостей і дізнаватися якісь окремі деталі пазлу загального. І тільки в фіналі в нас вся картина складеться, і ми зрозуміємо, хто винен, хто вбивця і щось в тому дусі. Прикольна анотація, я не бачила подібних детективів ще, тому мене зацікавило. Мене зацікавило те, що тут постійно проживаєш і проживаєш один і той самий день очима різних героїв і постійно дізнаєшся щось нове, якийсь новий нюанс, але ти не зможеш це скласти в загальну картину прямо до останніх сторінок. Буду читати також найближчим часом, бо дуже інтригує мене ця книга, і взагалі останнім часом хочеться чогось такого легкого, цікавого, динамічного, особливо після романів Крістіан Генни хочеться відпочинкової літератури і тільки. Остання книжечка від видавництва «Віват», яку я придбала, це «сто років Ленні та Марго». Це дуже чуттєва повинна бути історія про дружбу, про любов, про взаємовідносини в родині. А тут розповідатиметься про двох дівчаток, точніше, одна дівчинка – це Ленні, Марго – це бабуся. Вони познайомились в лікарні, вони обоє невиліковно хворі, і вони познайомились на якомусь гуртку з малювання, якщо я не помиляюсь, і вони починають спілкуватись, товаришувати. І кожного дня вони ходять в цей гурток, малюють і діляться якимись історіями з життя, якимись веселими, смішними моментами, сумними моментами. І от ми будемо просто читати всі ці розповіді. Якось воно, можливо, буде пов'язано в сюжет, я не знаю. Я сподіваюся, що ця історія повинна бути дуже доброю. І мені казала знайома, що це неочікуваний фінал тут буде сто відсотків. І тут просто розрив сердечка, тут можна буде плакати, починаючи з середини книги. Тому побачимо, чи сподобається мені, але, як я вже казала, іноді мені хочеться чогось такого легкого, простого, і щоб просто відпочити. Тому на такі випадки в мене от є і детективні історії, які я показувала перед цим, і от ця книга. Ну а далі найцікавіше. Я буду показувати вам стопочку книжок, яку я змогла знайти і вполювати на ОЛХ. Перша така книга – це «Вузька стежка на далеку північ». Це складна історія, це історія про військовополонених Другої світової війни, які будували залізну дорогу між Бірмою і Таїландом, здається. Зараз я точно скажу. І, звісно, це буде нелегко. Да, Бірма і Таїланд. Там померли просто тисячі, сотні тисяч солдатів полонених, і це страшна сторінка в історії. І мені хочеться познайомитися з цим романом, тому що в анотації сказали, що це роман, який підійде навіть тим, хто не любить романи про війну, тому що там дуже чуттєво все, дуже так тонко, психологічно, і мені здається, що це саме те, що мені потрібно, тому я сто відсотків буду читати. Я не знаю коли, тому що це Читання не з легких, сто відсотків, тим паче зараз, але я дуже тішу, що ця книга в мене вже є, мені вже не треба переживати, чи зможу я її колись прочитати, тому що все, я вже зможу, це е, моя бібліотека, моя власність, коли захочу, коли буде настрій, я обов'язково потягнусь саме до цієї книги. Наступна книга не менше скарб на книжкових полицях книголюбів, це Кадзуо Ішигуро і його «Не відпускай мене». Я взагалі в шоці, що я тримаю цю книгу в руках, я навіть зараз не можу повірити, і плюс ціна, за яку я її купила, це просто сто п'ятдесят гривень, це копійки для цієї історії. Тим паче зараз, коли її готові придбати за будь-які гроші, ну майже. Тут розповідається про такий собі антиутопічний світ, де людей вирощують для того, щоб вони ставали донорами в майбутньому і щоб вони допомагали потім таким чином, жертвуючи собою, своїми якимись органами або життям комусь іншому. І от дві наші головні героїні знайомляться в якомусь лагері для таких дівчаток і товаришують. І ми будемо дивитися за їх відносинами, за їхніми, то як обіцяє нам анотація, тут буде чуттєва історія, і любов, тут буде і дружба, і якісь роздуми про сенс життя і так далі. Все, як любить Кадзуо Ішигуро. Я читала його «Залишок дня». Якщо ви давно на моєму каналі, ви знаєте, наскільки мені сподобався цей роман. І я точно буду читати восени цю його роботу. Це одна з найпопулярніших книжок автора, насправді, тому мені дуже хочеться вже скоріше познайомитися з романом і скласти своє враження. Хоча я думаю, майже впевнена, що мені цей роман сподобається і стане одним з моїх улюблених. Так, далі в мене насправді вже не така рідкісна книжка, тому що ка ес де анонсували додрук і вже зараз її можна вільно придбати з новою обкладинкою, дуже гарною. Але я не буду міняти свій примірник, це страшенно голосно і неймовірно близько. А, я хотіла цю книгу давно, нарешті змогла знайти на ОЛХ, і цьому дуже тішусь. Буду читати найближчим часом, тому що мене дуже інтригує і анотація, і взагалі весь шум, який навколо цієї книги, всі кажуть, що це щось неймовірне. Ця історія або подобається, або взагалі просто відторгає від себе. Це щось по типу Саллі Руні, ну, звісно, якщо ну, дуже так уже грубо порівнювати. Тут розповідається про хлопчика, який в трагедії одинадцятого вересня дві тисячі першого року, на жаль, втрачає батька. І в них були дуже теплі відносини один з одним, вони проводили багато часу разом. Тато постійно придумав якийсь квест для цього хлопчика, і вони проходили його разом, тому хлопчик такий ерудований. І от коли він повертається додому після цієї новини страшної, заходить в кабінет до батька, він бачить там підказку до першого квесту і розуміє, що це гра, в яку потрібно грати. І він починає ходити від одної підказки до іншої по всьому місту, він шукає незнайомих людей, які колись там знали його батька. Таким чином дізнається дуже багато чого про свого тата. І знаєте, я зараз розповідаю і зрозуміла, що мені це трішки, звісно, не в такому масштабі, але є схожість з Бахманом і його «Моя бабуся просить її вибачити», тому що там також внучка вже, яка ходила по незнайомих людях і роздавала листи. Ну, трішки щось схожого є. Одним словом, я дуже хочу якнайшвидше познайомитись із цією книгою, тому що Ну, вау, мені анотація просто неймовірна. Мені здається, тут стільки всього буде, тут є картинки, фотографії. Це просто інтерактивна якась книга, яку можна і розглядати, і читати, і максимально повністю зануритись в історію, я сподіваюся. Наступна книга також дуже рідкісна, і мені пощастило знайти її ще й в майже новому варіанті. Ну, вона просто не пошкоджена, вона дві тисячі шістнадцятого року, і це клас, це просто скарб, це Гіліан Флін і її гострі предмети. Я в Гіліан Флін дивилась лише фільм її, і він мене просто шокував, вразив, і я захотіла познайомитись з якоюсь іншою роботою і вибрала саме гострі предмети. Нас перекладали цей її роман. Тут розповідається про репортерку, яка отримує завдання їхати в своє рідне містечко і розслідувати там вбивство двох дівчаток, яке, мабуть, колись давненько сталося. Проте вона не дуже цього хоче, вона намагається якось опиратись цьому, але вибору немає, потрібно їхати. І от ми дізнаватимемося, що ж такого сталося в неї в дитинстві, з її сім'єю, що вона настільки не хотіла їхати в своє рідне місце, які ж там у неї страшні е, таємниці заховані. Я чомусь думаю, що це щось буде вражаюче, це буде щось, що мене здивує, це буде щось, що просто змусить мене не відлипати до останньої сторінки. А тут їх всього двісті сімдесят, тому пф, прочитається буквально за один день, якщо правда дійсно захопить, на що я дуже сподіваюся. Ну і остання книга, яку я вам зараз покажу, це Кім Джі Йон тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Це щось нетипове для мене також, тому що тут буде розповідатись про Корею, про жінку, яка буде віднаходити свої корні, яка буде взагалі намагатиметься зрозуміти, ким були її родичі, хто вона така в цьому світі, яке її місце в суспільстві і так далі. І все це буде в Кореї, тому мені трішки лячно починати читати з одного боку, бо я нічого не читала до цього про Корею, але саме книга «Чотири скарби неба» надихнула мене якось більше відкриватись різним культурам в книжках. Саме тому в цих покупках є книжки з китайською культурою, і от тепер ще й з корейською. Книжечка малюсінька, сто п'ятдесят сторінок, прочитається дуже швидко, я впевнена, але мені хочеться вірити, що вона мене захопить і також прям посяде якесь місце почесне на моїх книжкових полицях. Побачимо. Якщо ви читали, напишіть мені в коментарях, до речі, чи правда це така класна робота і що взагалі від неї очікувати. Ну а на цьому все. Я показала вам всі свої книжкові покупки і навіть відключення світла не завадило мені це зробити. Якщо вам сподобалось це відео і вам було якось цікаво, інформативно побачити якісь книжки тут, напишіть мені, будь ласка, це в коментарях, напишіть враження, якщо ви читали якісь із цих книжок, чи сподобались вони вам. Звісно, якщо відео вам було корисним, поставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний ролик, який буде вже в наступний понеділок. До скорих зустрічей!